Аеророзвідка – це окрема складова сил безпілотних систем України. Вона забезпечує роботу флотилій ударних дронів, коригує вогонь артилерії та ракетних комплексів. І дронів саме українського виробництва на озброєнні сил оборони значно більше, ніж іноземного. Маємо щонайменше одинадцять моделей різного призначення. Хоча ще два роки тому Україна значно поступалася Росії в кількості і різноманітності Б П Л А. Про потенціали аеророзвідки Москви та Києва говоримо далі.
Повітряна розвідка стала ключовим елементом у стратегічному плануванні військових операцій, зокрема використання радіолокаційних станцій Р Л С, розвідувальних безпілотників та супутників відіграє вирішальну роль у виявленні ворожих цілей. На початку повномасштабного вторгнення російські війська мали змогу вести розвідку з літаків, безпілотників, радіолокаційних станцій та супутників.
Росія виходила з великим арсеналом засобів, який дозволяв їм бачити вглиб території України, причому розуміючи навіть до елементів зльоту звичайної авіації. Не кажучи вже про пуски ракет, про там, передислокацію певних засобів. Вони все це могли бачити за рахунок засобів, які знаходяться на землі, це за рахунок дальнього радіолокаційного виявлення.
Разом із запровадженням санкцій Росію відрізали від цивілізованого світу, тому доступу до новітніх супутникових знімків, на відміну від України, Росія не має і покладається лише на те, що сама запускала протягом останніх років. Більшість супутників, які використовує армія агресора для знаходження цілей, були запущені на початку двотисячних. Це супутники Персони та Барс-М. На початку повномасштабного вторгнення Росія встигла вивести на орбіту два апарати цього типу. Хоча вони не роблять такі чіткі фотографії, як американські супутники Maxar чи Planet Labs, їх все ще вистачає для знаходження позицій техніки, аеродромів та інших важливих об'єктів. Але вони не ведуть спостереження у реальному часі, а лише фотографують двічі на день територію України. Звісно, тому інформація вважається застарілою та неточною, тому вести повноцінну розвідку за допомогою супутникових знімків Росія не здатна.
Супутник знаходиться там на орбіті, його складно, наприклад, знищити, його складно там засобами радіоелектронної боротьби вплинути на нього, наприклад, для того, щоб він не міг передавати певну інформацію. В принципі, весь світ пішов по цьому розвитку, на відміну від Російської Федерації, тому що більшість країн розвинутих зараз використовують супутники для раннього попередження можливого застосування проти себе зброї.
Доступними засобами розвідки для російських військових залишилися лише розвідувальні літаки, безпілотники та радіолокаційні станції. Ці засоби розвідки найвразливіші, адже постійно знаходяться під прицілом українських військових. До прикладу, українські сили оборони знищили російську радіолокаційну станцію «Небо-М».
Знищення «Небо М» значно зменшує можливості російської армії виявляти та перехоплювати літаки і ракети. Ця система працює в особливому режимі, який дозволяє їй непомітно сканувати горизонт. Тепер у російської армії залишилося тільки десять таких систем. Значних пошкоджень зазнала й радіолокаційна станція «Воронеж-М». Вона є частиною російських радіолокаційних систем, які можуть виявляти об'єкти на великій відстані, включаючи літаки та балістичні ракети. Нині вона працює в обмеженому режимі. Окрім цього, сили оборони знищили три радіолокаційні станції в тимчасово окупованому Криму та Луганській області. Вони входили в єдину російську систему «Купол», яка могла слідкувати за повітряним простором України та слугувала системою раннього попередження для Росії у випадку ядерних загроз.
Всі загоризонтні Р Л С, які використовує Російська Федерація, вони бачили лише правобережжя України. Весь, весь лівий берег було для нього мертвою зоною. Пошкодження цих Р Л С це суттєво вплинуло, наприклад, на а, розуміння Російської Федерації, що і розуміння суспільства всього в світі, що червоних ліній не існує, і всі ядерні погрози Путіна – це просто балачки.
З початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено десятки російських Р Л С. Це серйозно ускладнило їх можливості стежити за повітряним простором України. Тепер російські військові змушені покладатися лише на інформацію від дронів оперативно-тактичного рівня, таких як «Орлан», «Зала» та «Суперкам». Проте з появою на озброєнні українських військових зенітних еф пі ві-дронів від цієї можливості ведення розвідки окупанти також позбавилися.
Почалось активне використання зенитних дронів, які почали їх перехоплювати. І це, до речі, суттєво ударило по російських спроможностях, тому що їм є потреба в максимальному розширенні і масштабуванні виробництва розвідувальних Б П Л А, тому що якщо раніше безпілотник міг а, там виконувати до десяти до п'ятнадцяти місій а, і бути неушкодженим, а зараз а, це зменшилось до трьох, наприклад.
На противагу російській системі в Україні повітряна розвідка працює більш вдало. Завдяки допомозі партнерів у Києва з'явився більший доступ до супутникових знімків. Також в Україні активно розвивається розробка безпілотних апаратів, які здатні не лише перехоплювати російські цілі, але й проводити розвідку вглиб ворожої території. Безпілотники також активно працюють і на полі бою. Аеророзвідка допомагає силам оборони захищати свої позиції та попереджати про скупчення живої сили та техніки.
Це не безпосереднє знаходження на лінії бойового зіткнення, але незалежно від того, що вони знаходяться на віддаленні від лінії зіткнення, користь, яку вони приносять, ти допомагаєш своїм побратимам, які знаходяться безпосередньо в окопах, ти можеш їх попередити через те, ну, що хтось, противник щось проти них готує, щось стягує, де стоїть та чи інша техніка, де яка кількість особового складу знаходиться, що до чого їм готуватися, куди нанести удар, щоб хлопцям було простіше, попередити артилерію, міномети наші, які вже будуть готові дати відсіч і полегшити роботу хлопцям, які зараз знаходяться в окопах.
Розвиток української системи повітряної оборони та аеророзвідки створив серйозний дефіцит інформації у російських окупантів. При цьому Україна активно працює над нарощуванням власного виробництва дронів-перехоплювачів. Ці дрони здатні виявляти та знищувати російські розвіддрони. Завдяки цьому українські сили отримують значну перевагу в повітряному просторі, що є критично важливим для успішного виконання бойових завдань.